Сьогодні у двох навчальних закладах Олександрії відбувається додаткова сесія національного мультипредметного тесту, який випускники складають замість зовнішнього незалежного оцінювання. На нього зареєструвалось близько 90 одинадцятикласників. Це ті, хто з поважних причин не зміг бути на основній, але вже відомі її результати. І по Олександрії вони гарні, розповідає Олександр Авраменко.
Впорались абсолютно по-різному, але дійсно результати в порівнянні з минулими роками доволі непогані. У нас є 20 дітей, які написали з того чи іншої частини мультипредметного тесту на 200 балів, що є доволі високим результатом. Так, ми маємо учня Пірогова Павла, учня ліцею інформаційних технологій, який написав три предмети фактично на 200 балів, з чим ми його дійсно і вітаємо.
Порівняно з минулим роком кількість 200-бальних результатів більша, але легшим питання мультипредметного тесту не були.
Тому що ми розуміємо, що випускники нинішніх 11 класів – це ті діти, які 2 роки були на карантині через коронавірус, півроку на карантині, то школа була зачинена на онлайн навчання через війну. Тому я не думаю, що цей тест був доволі важкий, але все ж таки підготовка була необхідною для результативної здачі цього тестування.
Олександр Авраменко зазначив, що основна сесія тестування загалом пройшла без надзвичайних ситуацій.
Тривоги не переривали. Ну, були, здається, пару днів, де були змушені призупинити на період повітряної тривоги це тестування. Взагалі у нас було 5 днів, коли ми проводили в наших закладах, в двох закладах освіти Олександрійщини. Ну, тобто пройшло без якихось значних проблем.
Нагадаємо, що національний мультипредметний тест проходив у три етапи. Основна сесія завершилась 10 серпня, додаткова триватиме до 20 числа. Спеціальна сесія відбуватиметься з 12 по 16 вересня.